Доберіть до функції 1, 3 властивість її графіка АД. Функції y дорівнює 1 поділити на х відняти 1, y дорівнює х квадрат відняти 4х плюс 5, y дорівнює 2 косинус х. Властивість графіка функції перетинає лише вісь y, перетинає лише вісь х, не перетинає жодну з осей координат, симетричне відносно осі х, симетричне відносно осі y. Одразу можна розпочати з косинуса. Косинус – це єдина тригонометрична функція, яка парна. Якщо функція парна, то вона симетрична відносно осі ординат. Тому третє Д. Далі рухаємось по черзі перше. Y дорівнює 1 поділити на х. Це ось так схематичний графік. Симетричний відносно початку координат. Функція непарна, але від функції віднімаємо 1. Якщо від функції віднімаємо 1, то функцію маємо перемістити вниз на одну одиницю. Дивимось по відповідях. Перетинає лише вісь y. Вісь y не перетинає, буде максимально наближатись, але не перетинає. Перетинає лише вісь х. Твердження правильне, не перетинає жодну з осей координат, неправильно, перетинає вісь х, симетрично відносно осі х теж неправильно. Тобто перше перетинає лише вісь х, ось точка, варіант Б. Друге. Y дорівнює х квадрат відняти 4х плюс 5. Х квадрат, отже, це парабола. Але де ж буде знаходитись вершина? Виконаємо перетворення х квадрат відняти 4х плюс 5, запишемо плюс 4 плюс 1. За формулами скороченого множення х квадрат відняти 4х плюс 4 – це х відняти 2 у квадраті і додати 1. Х квадрат – це парабола. Дивимось далі. Від х віднімаємо 2. Отже, наш графік маємо перемістити по х на 2 одиниці праворуч. Потім до функції додаємо одиницю. Отже, маємо виконати паралельне перенесення графіка на одну одиницю вгору.
Тобто вершина стане 2, 1. Перетинає лише вісь y, зараз під питанням, по рисунку не перетинає. Не перетинає жодну з осей, симетрично відносно осі х. Ну, точно не G, не симетрично відносно осі х. Парабола, ми можемо вітки параболи продовжувати вгору. І десь парабола з віссю y перетнеться. Отже, другий варіант А. В першому y перетинати не може, оскільки тоді х буде 0, а на 0 ділити не можна.